Представники фонду «Берегиня Покуття» придбали дві автівки на передову. Необхідні транспортні засоби знайшли в Англії та передали коломийському військкомату. Деталі знають мої колеги.
«Берегиня Покуття» почала свою діяльність із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Все завдяки підтримці небайдужих українців у всіх куточках світу, розповідає представник благодійного фонду Анатолій Сердюк.
Було налагоджено виробництво плитоносок, які передавалися і передаються на по сьогоднішній день силам оборони в безоплатній основі. Також було завезено різне обладнання, амуніція, медикаменти та інші речі для потреб нашої армії.
Крайній проєкт був розпочатий за запитом Коломийського військкомату на два повнопривідні автомобілі для підвищення боєздатності частини. За 2 місяці задум вдалося реалізувати, продовжує Анатолій Сердюк.
Хочу подякувати всім однодумцям. Я впевнений, що завдяки таким самовідданим українцям, справжнім патріотам, ми прискоримо нашу перемогу.
Збройні сили України постійно потребують вантажних автомобілів і повнопривідних джипів, адже техніка постійно виходить із ладу і не завжди підлягає ремонту. Завдяки волонтерам, благодійним організаціям і небайдужим українцям вдається закупити нові транспортні засоби, каже заступник начальника Коломийського РТСК підполковник Віталій Боровецький.
Кожна військова частина, вони дають нам запит, яка іменно автомобільна техніка їм потрібна і в якій кількості. І ми по мірі поступлення ми ці автомобілі відправляємо в бойові частини. І виходить так, що раз в місяць, там, раз в тиждень можуть приходити окремо розпорядження, що на таку-то частину потрібні, або звернення приходять те ж саме від військових частин напряму, що їм для виконання бойових завдань потрібні такі-то автомобілі або такі, які типи автомобілів потрібні. І по цих зверненнях надаємо на військові частини дані автомобілі, або те ж саме, коли приходить розпорядження, на яку частину те ж саме до укомплектування або комплектування заново сформованих частин, відповідно, те ж саме ми відправляємо по такій схемі.
Окрім автівок, нашим захисникам зараз потрібні печі-буржуйки для обігріву особового складу, генератори для освітлення приміщень, підзарядки телефонів чи акумуляторів тощо. Віталій Боровецький пояснює, куди звертатися цивільним, щоб дізнатися повний перелік потреб і закупити речі першої необхідності.
Через благодійні організації, волонтерські організації, більшість вони навіть працюють напряму через, як говориться, напряму з військовими частинами. А так, у нас те ж саме можна звертатися на військкомат. Військкомат те ж саме получає, по мірі необхідності ми те ж саме тримаємо зв'язок з військовими частинами. І те ж саме, якщо десь до нас звертаються, ми те ж саме звертаємося до волонтерів, що потрібно.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.